Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні ми з вами з паперу зробимо жовтеньке курчатко. Я маленьке, але не мишеня. Я жовте, але не кульбабка. Я пухнасте, але не кролик. Хто я? Курчатко. Дивіться уважно, повторюйте за мною. Сподіваюсь, що у всіх все вийшло. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!